Усім привіт! От я і повернулася до вас не з черговим оглядом на мої каракулі в трешбуках, а з повноцінками. Так, я нарешті відкрила рубрику, де я малюю персонажів своїх підписників. Ура! Цю ідею я винашувала дуже довго, десь протягом кількох місяців вона спочатку була в мене в голові, а потім в Google нотатках. І нарешті я розвантажила себе трохи в навчанні і можу взятися за повноцінні картинки. ОУЄ! Тому не буду тягти кота за те, що не треба його тягти. І почну з того, що цей челендж я вирішила собі зробити, бо це дуже цікаво, але я не могла його раніше робити, по-перше, навчання, по-друге, це дуже виснажує, бо треба шукати багато референсів. І третє, я думала, що це буде не так цікаво моїй аудиторії. Але виявляється, що ні, і я була цьому так рада, і, звісно, коли в мене з'явився вільний час, я взялася за це. Тому в Телеграмі я створила допис, куди кидаються усі картинки і інформація про персонажів ваших, і я прийнялася їх малювати. На це відео я взяла трьох персонажів. Я вирішила йти більш-менш по черзі, перших трьох, яких мені скинули, їх я і намалювала. І перший персонаж – це Комоі. Це персонаж Дідрейто, як я зрозуміла з назви телеграм-каналу. Якщо що, то усі соцмережі людей, які є власниками цих персонажів, я їх прикріплю в описі. Тако, Комоі, зріст 147, йому 15 років. Не звертайте увагу, що він в мене вийшов не на 15 років. Я, знаєте, я такий майстер робить boyfriend material, і якби... Ідем далі. Риси характеру. Чарівний, талановитий, нахабний, харизматичний, скромний, безстрашний, більше через недалекість, веселий, холоднокровний, хобі, захоплення та навички, історія, будівництво пісочних замків, комікси, догляд за тваринами, ворожіння, головна мета – знайти сенс життя. Ядрит Мадрид, який амбітний карапуз. Звісно, при малюванні цього персонажа я намагалася відштовхуватись від його хобі, але, ну, якби частково, знаєте, якби ніде не написано, що він займається фотографуванням, але я вирішила, що таким чином можна красиво зробити як перехід, як зв'язок, що він фотографує, і там позаду полароїди, на яких він тіскається з кошенятком. І я вважаю це геніально.
Взагалі мені дуже сподобався персонаж, як я зрозуміла, в нього такий типаж а-ля мила зараза. Але знаєте що, для мене головне тут слово це мила. І тому цей дизайн милого хлопчика з вушками, з хвостиком, рожевою прядкою на лобі. Це просто геніально. І, звісно, мені дуже сподобалось його малювати, бо, не знаю, такий типаж персонажів мені близький. Ну, типу, в мене самої є напівхлопчик, напівлис, і теж малювати його в усіляких милих штуках з милим пухнастим хвостиком, ну це якби окремий вид задоволення. Тому я розумію власницю цього хлопчика. А чому саме власницю? Бо арт їй не належить, вона його не малювала, але вона купила його ще якось там давним-давно, як вона мені написала. Тому сподіваюся, що вона колись сама відмалює цього хлопчика і буде використовувати вже його. Бо я дуже добре розумію, як важко малювати повноцінну картинку, яку можеш потім скидати комусь, типу, ось мій персонаж. У мене в самої нема жодного адекватного арту з моїми персонажами, щоб їх кудись скидати. В мене з ними лише каракулі. Тепер обґрунтую, чому я взяла саме маркерами його малювати, бо для мене було багато ідей, як саме малювати персонажів. І, зокрема, в цьому відео будуть маркери і акварель. Тако, чому я малювала маркерами? Бо маркери для мене це матеріал, якими я малюю милі, такі об'ємні, такі прям, не знаю, плюшеві картинки. Аквареллю я малюю якісь естетичні і красиві картинки, а олівцями я щось взагалі в останній час не малюю, що треба з цим щось робити. Олівцями я тільки каракулі малюю, який жах. Тако. Вирішила намалювати його маркерами, бо мені здається, що я зможу передати і яскравість, і милість, і об'ємність, і, не знаю, якусь плюшевість, м'якість, я не знаю, ніжність, я не знаю, які мені прикметники підібрати. Тому та, милий хлопчик яскравими маркерами, все, що я можу пояснити. Тому, що можу сказати, якби цей персонаж нікому не належав, <laughs> я б його забрала б собі. Бо я вважаю, в мій гарем, в якому вже є 5 хлопчачих персонажів і тільки 2 дівчинки, я б його додала. Вийшов він дуже милий. І ось ви можете побачити оригінал і як він вийшов в моєму стилі, отакий от хлопчина. Якщо що, всі оригінали робіт я скину точно в телегу, а в інсту я ще не знаю.
Тако, наступний персонаж маркерами — це Райфо Корі від художниці Рінельт Арт. Дай Боже, щоб я це все правильно читала. Райфо Корі — дівчинка, характер впевнена, швидка, весела, голосна дуже часто, зріст десь 1,55 м, 1,60 м, вік підлітка, особливості дизайну, ліва механічна рука, на хвилиночку, багато прикрас, напівпрозорі штани і кофта на тілі, і три пояси. Я спочатку подумала про три чорних пояси, знаєте, які там на теквандо чи на карате дають, така, типу, дуже міцна дівчина. А потім більш детальніше пороздивлялася дизайн, і я знайшла ті три пояси. Загалом було дуже важко придумати дизайн, тим паче, що в неї ще й металева рука. Взагалі, здебільшого, з усього цього дизайну мене вибили з колії тільки напівпрозорі штани. Це єдине, що я не знала, як мені передати. Але в мене було багато ідей, як її намалювати, враховуючи її такий незвичний дизайн. Зокрема, намалювати в стилі кіберпанк, де там неонове місто, купа усілякого цього штучного світла, але в певний момент я вирішила: ні, ми не будемо цього робити. І замість цього я придумала більш-менш сюжетну картинку. Там, де вона, на хвилиночку, зі своїми друзями вийшла в парк, зробить пікнік, відпочить, вона ж підліток, там розважитись. І, коротше, вона там або пожартувала якось гучно, або недоречно, чи ще щось, як вона вміє, як сама авторка зазначила. І хтось з її друзів, аля якийсь друг душніла, їй зробив зауваження. І вона йому відповіла, типу, ти дурачок, ось тому і народилася ця картинка. Я вирішила зробити кумедну картинку, а не красиву, ви зрозуміли. Тому в неї там bombastic side eye, ну і просто, не знаю, дуже незвичний дизайн в неї, бо, по-перше, я вирішила відмовитись від трьох поясів, бо я просто не знала, як мені їх там нав'язати. Але залишила кофту, намагалась передати ті напівпрозорі штани і більше показати механічну руку. Щоправда, в оригіналі кофта вона до локтя, і не дуже зрозуміло, де ця рука починається, але я й намалювала якось так. Сподіваюся, що більш-менш схоже на правду. Я вирішила зробити дівчинці каре. Я не знаю чому, але я побачила, що там саме каре. І гетерохромія. Отака дівчинка нестандартна. Ну, типу, її прям треба вписувати в якийсь кіберпанк. Отам її зовнішність дуже доречна. Але ні, я вирішила зробити мем. Я сподіваюся, авторка мене за це не поб'є.
Щонайменше вона не дістанеться до мене, тому я можу робити меми. Але що ви хотіли? Якби все, що тут створюється, це я вам нічого не скажу, я нічого вам не спойлерила, тому ловіть те, що маєте. Але, як на мене, дівчинка все одно вийшла дуже мила. Якби, напевно, вона не повинна такою була вийти, але якби що ви від мене хотіли? Якби, навіть якщо ви мені скинули б аля щось з кріпіпасти, я все одно це перетворила на дуже милу рожеву картинку. Тому знову порівнюю оригінал і те, що в мене вийшло. Дуже прикольна персонажка. Мені сподобалося її малювати. Хіба що хочу ще раз вибачитись перед авторкою, якби за цей bombastic side-eye. Сподіваюся, що ви не нашлете на мене срачку чи ще щось. І ми вже підібралися до третього персонажа, персонажки Мейв від авторки Дідрейто. Тільки цю картинку вона вже малювала сама, це вже не куплений персонаж. І я почала з нею робити картинку, але вже в акварелі. Інформація, про яку зазначила авторка Мейв, дівчина, зріст 178, вік 123, по міркам світу це досить молода. Тобто не дуже зрозуміло, правда, наскільки, типу, їй 20, 18 чи 15, типу, досить молода. І що це за світ, бо дизайн самої дівчинки мені нагадує або привида, або якийсь дух. І тому в мене було багато питань. Так, риси характеру. Догодлива, нервова, непокірна, флегматична, розумна, могутня, зрозуміла, гнівлива, хобі, захоплення та навички, ведення соцмереж, проводить час у барі, біологія, вечірки, фотоколажі та ведення щоденника. Головна мета – допомагати людям, улюблені жанри, бойовики та пригоди, улюблена музика, електронна та рок. Ого! Що можу сказати? Отут я була дуже здивована. Тобто вона якби і нервова, і флегматична, при цьому це якийсь такий світ, де є соцмережі, але одягається вона в чонсам. Чонсам – це китайський традиційний одяг. Точно не скажу, якого саме віку, ну, в яких роках його носили. Але, ну, якби дуже все неоднозначно. Але що можу сказати, мені дизайн дуже сподобався, бо я обожнюю чонсам, був період в моєму житті, коли я дуже цікавилася давньоазійським одягом традиційним, і тому мені дуже хотілося намалювати дівчинку в цьому одязі. І спочатку мені дуже хотілося зробити її зі зброєю намалювати. Але я перечитувала кілька разів, зрозуміла, що тут ніяк не можна підплести цю зброю, і намагалась підв'язати до біології. Таким чином, дівчинка ця знаходиться в ботанічному саду. Ну, знову ж таки, я тут те, що я навигадувала, в ботанічному саду і веде польовий щоденник. Я, як людина, яка здобуває освіту еколога, можу сказати, що вона тримає в руках польовий щоденник. Це така штука, в якій ведеться опис території, місцевості, на якій ростуть квіточки, на якій розмножується біота, тобто фауна, там усілякі комашки, пташечки. І вона все це досліджує, бо я виходила з опису розумна та захоплення біології. Тому та. Ну і ведення щоденника. Тому я думаю, що це я ще більш-менш якось розумно згенерувала. Ще з приводу дизайну, там, де в оригіналі в неї наближений кадр, тобто де більше можна побачити обличчя, в неї на голові або рога, або це така зачіска. Ну, в мене було дуже багато питань, я вже думала, може вона напівдемониця? Ну, не дуже зрозуміло, що це за всесвіт і ким вона приводиться в ньому. І тому я, ну, якби просто намалювала її людиною. Напевно, не знаю. Я не знаю, ким вона вийшла. Ну, коротше, щось неймовірне. Тим паче ще й дуже цікава палітра в оригінальному арті, бо вона тут дуже синя. І я намагаюся зрозуміти, які кольори мені передати тоді в своєму малюнку. То, що цей чонсам жовтий, це я зрозуміла, але от волосся не дуже. Тобто воно або чорне, або синє. Я вирішила, ну, чорним я робити не хочу, це точно, і зробила синє волосся. І вийшло якось так. Не знаю, мені дизайн самої персонажки подобається. Мені подобається, що якщо вона флегматична, розумна, займається наукою, то цей чонсам дуже гарно підходить. Боже, цей чонсам, він такий прекрасний. Я думала, може начхать просто на оригінальний дизайн, зробити її коротший чонсам і намалювати зброю, але я думала, що вона якби Діана якби тримає себе в руках. Але те, що я намалювала її в квіточках і з щоденником, і вона уся така ніжна, Напівлежачи, стоячи, спирається на той кущ, це дуже красиво і дуже мило. Не знаю, мені це дуже подобається. Це прям так, ну, жіночно, знову ж таки, жіночно-чоловічно мені дуже подобається використовувати як прикметники. Це просто дуже ніжно, естетично і красиво. Саме тому я взялася малювати це в акварелі, хоча була не дуже впевнена, що зможу це нормально передати в акварелі. Бо маркерами я зараз малюю частіше, ніж аквареллю, хоча, боже, яке це було задоволення малювати аквареллю, ви б тільки знали. Бо коли я малюю аквареллю, в мене вимикається мозок, це так класно. Так, ну я бачу, що відео вже підходить до свого завершення, тому буду вам казати щастя, здоров'я, стабільного mental health, матеріальних благ. Дбайте про себе, піклуйтеся про себе, не забувайте надихатись і надихати інших. Донатить на ЗСУ, як наближать нашу перемогу. І побачимося в наступних відео. Ага, якби сподіваюся, що це не буде якийсь черговий огляд, тому та бувай!